Здорово, сьогодні я розповім про те, як я купив Redmi Note п'ять за сімсот п'ятдесят гривень. Взяв його не просто так, а щоб протестити, що він зможе у дві тисячі двадцять четвертому році. Так як ціна не особо була вкусна, а ті, що стояли нижче, вони були всі куплені. І звісно, я вирішив взяти цей телефон через те, що це просто легенда свого часу. Я даю гарантію, що ви по-любому знаєте людину, яка ходила з таким телефоном. Можливо, навіть до цих пір ходить, так як скажу наперед, що з ним спокійно може ходити навіть у дві тисячі двадцять четвертому році. Звісно, якщо людина не вибаглива і їй хватає буквально телефону для соцсетів, і ютуба, і можливо навіть тіктока. Хоча я навіть з певністю можу сказати, що він спокійно зможе пограти навіть деякі ігри. Але давайте спочатку оцінимо стан телефона, який прийшов до мене. І зразу скажу те, що він битий, і звісно в нього трішки покосний корпус, як би там не було, час дає про себе знати. І щоб ви розуміли, телефон вийшов у дві тисячі сімнадцятому році, і якщо так подумати, то телефону сім років. І да, я говорив, що я купив Redmi Note п'ять за сімсот п'ятдесят гривень, але характеристики в мене чотири шістдесят чотири, так як є версії на три тридцять два. Звісно, пам'ять мати в шістдесят чотири гігабайти вже приємніше, ніж тридцять два. І давайте вже перейдемо до тестів в іграх. Перша гра на тесті — це пабг Mobile. Низькі настройки графіки, я хочу сказати те, що пабг спокійно можна пограти. Да, інколи бувають фрізи, але вони не так сильно впливають на геймплей. Тому пабгові я спокійно можу поставити галочку те, що він нормально працює. Друга гра на тесті N F S No Limits. І в цю гру буде доволі тяжко пограти, так як інколи бувають фрізи. І вони буквально йдуть один за одним, що є неприємно. Тому цій грі я ставлю мінус. Друга гра на тесті Brawl Stars, і цю гру можна спокійно пограти і спокійно піднімати кубки. Тому якщо я зайняв топ один, то більшість з вас також зможе. І четверта гра на тесті — це Clash of Clans, і тут ви спокійно зможете проводити свої атаки, а також прокачувати базу. Так як база — це є база. І да, під час тесту я, звісно, не замітив ніякого дискомфорту, по типу якби підлагу або довго думало, цього нічого не було. Тому переходимо до наступної гри, а це Standoff два. І я навіть насправді не здивований тим, що тут майже всі настройки на високі, так як ця гра майже йде на всіх телефонах. Тому навіть в стендофі ви спокійно можете пострілятися. Я думаю, те, що спокійно можна переходити до наступної гри, а наступна гра у нас пабг New State. І в цій грі ми поставили всі настройки графіки на самі низькі, так як телефон дуже почав сильно грітися. Прямо занадто сильно, ні в одній грі він так не грівся, як іменно в пабг New State. І навіть в цій грі він себе показав чуть ли не саме найгірше після ен еф ес. Так як були доволі часті фрізи, телефон жутко нагрівався і навіть доволі довго думав.
І на цій грі спинятися ми не будемо і переходимо до Asphalt дев'ять. Да, я вибрав ще одну гонку, так як цю гонку я, звісно, не міг пропустити. І скажу так, що в цю гру спокійно можна пограти. Хіба що я замітив один фріз був при дуже сильних ефектах, але він буквально був один за всю гонку. Тому я вважаю, що це можна не рахувати. Тому Asphalt дев'ять також плюсик. І да, я купив цей телефон лише для того, щоб зробити тести. І я думаю, що на ньому можна все ж таки навіть наварити сто гривень спокійно. Але я думаю, що це ми дізнаємося трішки пізніше. Можливо, десь в коментарях напишу або в описі під відео. А за скільки все ж таки мені вдалося його продати. І напишіть в коментарі, чи ви таким користувалися, можливо, ви хотіли раніше ним користуватися, але по інших обставинах у вас не вийшло. Або, можливо, навіть ви до цього часу ним користуєтеся. Тому напишіть, як вам користуватися ним у дві тисячі двадцять четвертому році. Чи є якийсь дискомфорт, чи ви би щось змінили, або ж наоборот даже додали. Так як навіть коли я оформив телефон за сімсот п'ятдесят гривень, я думав те, що батарея буде дуже швидко сідати. Але насправді я дуже сильно помилявся, так як лише на період тесту я встиг його зарядити на сорок відсотків. А по закінченню теста в мене ще оставалось п'ятнадцять відсотків, що реально дуже крутий результат, як для телефона семи років. Да, можливо, там нова батарея, але все одно це круто для телефона семирічної давності. При тому для нього це реально були доволі великі нагрузки. Тому я можу навіть сказати те, що мені сильно повезло. І якщо що, то не забувайте про лайк, підписку на канал, а також написати ваш комент. Тому якщо у вас є запитання, то пишіть, і я вам дам відповідь. І да, зустрінемося у нових відеороликах.